Привіт Ютубу. Ютуб, привіт! Приходьте до нас на Twitch. Нас тут цікаво. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати на черговому відео. Давно ми так не збиралися. Давно EA не радували нас прекрасним контентом. Так нас всіх кинули нахрін з гарним піком на ікону. Але сьогодні ми отримали один з трьох. 93 плюс пік на вибір PTG та жовтенький такий Make Your Mark картки. І це найактуальніше, можливо, навіть десь і краще, ніж ікони. Virgil Van Dijk. Чуамені, кого тут тільки немає. Не знаю, ні Кріштіану Роналдо, може, навіть падає, да, новий, тому що PTG. Або, можливо, перший клан. Коротше, карток багато, то ми зібралися перед футболом в гарній компанії. Покрутити це все діло на твічі. Вам Twitch вже передає величезний привіт. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися, в нас тут цікаво. Приходьте також на Twitch. Я перший собі зібрав це СБЧ. Дві збірки від вас вимагається. 87 рейтинг та інформ, 88 рейтинг та інформ. Дорого? Дорого, але ми сподіваємось, що цього буде гарно сипати. А отже, давайте, let's go, без всіляких габел, без нічого. EA, мій Virgil Van Dijk, і ми закінчуємо цей стрім. Давайте. EA, можна, будь ласка, перестати мені давати гравців Манчестер Сіті, Арсеналу, Тоттенхему, Челсі, кого завгодно. Можна мені хоча б одного гравця Ліверпуля бетового з цих пакетиків? Ну come on! <laughs> Альфаред, забери цього Вокера, він корита, дайте мені когось з Ліверпуля. Ай, ні, ну це перемога, чат, це прекрасна карта, але чесно, ну він мені не потрібен. <laughs> Може помінятись на Трента. Давай, давай, Трент make your mark і все, то зайвого ж не треба. Схоже, що зависла демонстрація, прикиньте. Я як знав, що може зависнути. Ні, відкрив, окей. Ферран Торрес. І це теж перемога. Не така, як Кайл Вокер, але Кайл Вокер — це захисник, Ферран Торрес атакувальний гравець. В тебе там ліворуч, до речі, Альфонсо Девіс, і це захисник. То Ферран Торрес однозначний вибір. Можливо, треба спробувати. Стати в нього шалені, він 400 тисяч монет та коштує. Це непогано. І це нове промо, правильно пише Денчик Ukraine. Тобто тут можна зловити і кріша, чат. Let's go! Давай, друже, Перун God of War, ми бажаємо тобі успіхів. Бруно Гімараєш. А що це за пік? А що це за пік? Я щось не дуже розумію. Друзі, рухаємось далі. Наступна спроба. Поки пік дуже обнадійливий, і ми вже знаємо, що тут нові картки падають. Сабіцер. Отак от, вони вже вилетіли. Да, тому, можливо, я дарма радію, але картка знов непогана. Легенда, це тобі за те, що з Халандом мене стебав. Доброго здоров'я. Сабіцер Альфаред. Я б теж брав Сабіцер, я з нього бігав, він класний. 96 рейтинг. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Нам потрібен Михайло Мудрик. А ну-ка.
Слухай, майже Хвіча. І вони теж вилетіли. Гонсалес, до речі, ще не вилетів. Ну, це майже по позиції прям ідеально ми попали. <laughs> Але не Михайло. Давай, бажаємо тобі успіхів, летимо. Наступна спроба. Я хочу суперкарту. Джонатан Давід і Дімарко. Слухайте, класні грабельні карти. Це реально приємно. В кожному піці, який ми сьогодні побачили, були карти, за які, по-перше, можна грати, або, ну, навіть якісь круті. Давід, він ще і не вилетів, і хто знає, Канада там непогано виступає насправді. І Давід це 300 тисяч монет, там 290. Тобто пік відбивається. Ну, але це так собі. Дніпро. Облак, Франковський, Осоріо. О, це перша стіна на сьогодні, до речі. Так, друзі, рухаємось далі. Наступна спроба. Був перший пік стіна. Сподіваюсь, другий стіна не буде. Тут, як мінімум, да, тут Дуглас Луїс і Гонсалес. Це дві непогані картки. Дуглас Луїс вже вилетів, він в нього є. Гонсалес ще актуальний, 4 плейстайли, Аргентина 200к. Я думаю, що однозначно треба брати Гонсалеса. Фітбрух, давай, успіхів тобі. Чи буде гаряче, чи ні в тебе? Фулкрах, Фулкрах, ти де? Пелістрі Санчес, чат, в нас друга стіна. Вітаю, ти в стіні. <laughs> ФС Габела просто. Фулкрах підходить під еволюцію, але це дурня. Так, тепер Толін Пік, Мактоміний, Оскан, Дімарко. І це не Ван Дайк, друже. Три карти одразу з цього промо, але прапора потрібного, на жаль, ми не побачили. Дімарко непогана карта. Я думаю, що в тобі він склад, звісно, не залітає. Але в нього є ще паки за кубок, да? 87х2. 2,87, дупа. А ну, давайте глянемо, що з цього падає. Хуліан Альварес, він такий собі. Опа, special карта, Франція. А хто там з Франції? А, це буде Рейнард, да? Діані, вибачте, і Path to Glory. І Хесус Навас. Ось тобі і буде за кого вболівати, Толя, сьогодні. За Хесуса Наваса. Чергова спроба побачити якогось супертопа. Лукаку. Не супертоп, тому що вилетіла вже давно Бельгія, але як Physical Type Striker люди казали, що такий Холланда замінник, якщо так можна сказати. Так, полетіли, пане Зідан. Тут немає Зідана, але, можливо, якийсь класний француз, хотів я сказати, ми бачимо ще одного Ромелу Лукаку. До речі, в нього три плейстайли, четвертого немає, але Press Proven, Finesse і Power Shot. Плейстайли класні для нападника. Ну, це таке. Лукаку, я думаю, це серединка з цього піку. Скільки він там? 1250 коштує, да, плюс-мінус.
Успіхів тобі. Будь ласка, Коло Муані. Я кажу, цей пік – це перемога. Давно ми не бачили такого крутого піку в контексті кількості класних актуальних карток і, відповідно, їх вірогідності на випадіння. 400, скільки там він? 50, да, 500 тисяч монет. Не перетруси, і його не перетруси. Окафор, Влахович, Пелістрі. І його перетрусив. Чат. Це, по-моєму, друга стіна на сьогодні, да? От прям така full. В Дніпра була... Ні, третя стіна. Ну все, я ж кажу вам, пік фігня, мої інформи продані, тому мені вже байдуже. Полетіли, полетіли. Після коротенького лагу шерплею ми знов тут. І ми бачимо Сабіцера, Маккені і Адамса. Ці двоє вже вилетіли. І це, напевно, так собі. Саба, окей, Саба. Типу, карта непогана, але хотілося б краще. Адамсок і пак їбаш. Їбашу пак. То от ти міг не повторювати, в принципі. Так, дикий пак відкрити. Друзі, ми відкриваємо дикий пак. В нас є лям з невеличким, і він відкриває пак. Блін, а як тобі ідея, от, наприклад, апгрейд карток на один level? Я не дуже розумію, що це. Так, почекай, а де пак за 750? Немає? Все на зеро. Стоп, чат. А в нас що, найдорожчий пак це 675 чи що? Оцей пак найкращий? Да? Дует. О, курва, де пак? А, 650. Все, живу в Уельсі 2 роки, говорю з людьми гіршим інглішем, ніж тебе, і всі розуміють мене. О, Космінплей, дякую! То Саня мене задушив, просто Саня мене під плінтус зігнав та й все. Я, типу, знаю, що в мене не ідеальна англійська, але мені здавалося, що вона, ну, типу, хоча б десь середня, знаєш. <laughs> Дякую тобі. Так, друзі, в нас контент. В нас контент. Перший раз на стрімі цей пак відкриваю, але бачив там класні картки. Дві одразу гарантовані. Path to Glory, підвисання, полетіли, Аргентина, ЦАП. Це буде Льо Чельсо, да? Але це не Path to Glory, але це 96-й рейтинг. І Воткінс, а що? А це стіна. А це стіна. Типу і два 96-х, а не має бути хіба два гарант Path to Glory? Друзі, ну це фігня. Тобто їх 4, але ну хто з них йому залетить склад? Хіба Льо Чельсо щось там коштує, да? Все добре, не по фіншую склад, Мбаппе золотий, а ВВД немає. Згоден. Дайте йому сюди золотого ВВД.
Дані Ольмо, Невес. Слухай, я думаю, тут однозначний вибір Дані Ольмо. По-перше, це відбиває вартість піку. По-друге, це непогана карта. Там не так багато людей, то ми встигнемо. Все добре, все добре. Ми встигнемо Discord і консоль, не переживаємо. Пане Колег, у вас непогана команда, дуже цікава, багато червоних карточок. Що випаде вам? Вам випаде стіна. Пане Колег, я вас вітаю. Кіберкотлетам не сипе, вибачте. Лише Альварес, Мексика, яка вже, напевно, вилетіла. Інсайдер Каст, вітаю вас. Також давно не було. Напевно, через те, що давно не було гарного контенту. Бажаю тобі, друже, успіхів. І... Я перший banger, прям такий. Ну як, окей, може і не перший, але. Воу! Це, по-моєму, найкраще за сьогодні, да? Hell yeah! With 5 kilometers is okay. <clears throat> Драгусін випав. Драгусін це таке. Фух, гра токсична, да, не почув малий, а мені забили. Так, все, малий почув. Пане Вестік, давай. Чи закінчиться на тобі магія стріму? Хінкапі і Ло Сельсо. Почекай, а Хінкапі тобі... Це не твоя збірна, да? Ти схожий прапор, але не цей збираєш. Але давай так, Ло Сельсо — це актуальна жива карта, 4 плейстайли, 96 рейтинг. Типу, це не так погано, я тобі так скажу. А там обирай сам. Колумбія. А цей Колумбія? Ні, це Еквадор. Це Еквадор, да, окей. Обирай тоді сам, дякую за контент. FC Маріуполь, ми бажаємо тобі успіхів. Тільки не роз'єднай нас. Ну покажи! Тросар, блін! <laughs> Ой. Слухай, до речі, цей Люкумі, багато людей пишуть, що він люта імба. Да, Сань, тільки перш ніж це писати, треба перепровірити. Обов'язково. А, це за ВЛ. Ага, це 9 перемог! Це 9 перемог, друзі. В нас нагороди за Вікенд Лігу і цей PTG пакетик. Дякую тобі. Я просто спочатку побачив один пік, і я забув, що за 9 перемог дають один пік. Окей, один з трьох. Ultimate Tots. Я сподіваюся, що ми наступного тижня будемо вже відкривати нові нагороди з Футі, з PTG картками. А тим часом Мусіала і Рафаель Ляо. Друже, це за 9 перемог дуже гарний пік. Я б тобі брав Мусіалу, тому що... Хоча ні, ти не будеш, напевно, грати на 12 перемог німцями. Тоді б я все одно брав Мусіалу, тому що Ляо мені не подобається. Але кого тобі брати? Ляо чи Мусіалу? Обирай сам. Або обери сам.
Ліао Мусяла є. Псо, Мусяла є. Ліао Мусяла є. Добре, дякую. Бля, ну таке лайно, фудеру, купу, дубліката збирати нема чого. Да, Андрюха, згоден. Ікон немає, да, згоден. Їх мало просто. Так, тепер після нагороди за Вікенд Лігу в нас черга піку і тут стіна. Стіна, стіна, стіна. Штеген був би непоганий, бо класний кіпер, але він в тебе є. Так. Швидко він відкрив. Юсько Гвардіол. Слухай. Васкес Індоє. Тут треба брати Юсько, але Хармати бездарі. І, на жаль, через те, що він не апнувся, він так собі. Ну, як? Просто якщо порівняти його з Араухо або Гомесом, да, які СБЧшні, які набагато краще, то таке собі, якщо чесно. У нас там немає нікого за Яксу, да, але можливо якийсь Френкі де Йонг, який там за нього колись грав. Хто хотів Михайла Мудрика, чат? Ось він! Ось він! Let's go! Михайло, який отримав лише один ап за появу на полі. Я можу піти, щоб ти міг взяти Сабіцера. <laughs> Дякую за контент. Перший Михайло на сьогодні. З 2004 року. Вау! Слухай, але ти кайфанув, коли вони в півфіналі грали, да? Давай, пане Шакал, пане Саня, пане FC Пиріжечок, пане Жуао Невеш. Треба брати його, але це таке. Ну, тобто тобі в склад навіть там буци не буде чистити. Зараз прийду, Єгор, гляну. Зараз ми в тески відкриємо. Оце, почекайте, Ферран Торрес. Ферран Торрес то непогано. Під матч тобі буде кого підтримати. В Муса класна карта, але Сполучені Штати же вилетіли, то я брав Феррана Торреса, да. Бонматі, будь ласка, опа, три дівчинки, Бонматі, Дібіння, Баша. Я думаю, що Бонматі твій склад може підсилити, насправді. Я б брав її точно. Друга спроба. Сміт, дівчинка, будь ласка. Чат, звертайтеся за замовленнями. Непогані піки, друже, для твоєї команди це непогані піки. До речі, Сань, тут теж була дебільня. Привіт, AMC. І тепер в нас найголовніший пік на сьогодні. Один з трьох. Path to Glory. І жовтеньке промо. Давай, успіхів. Най, стіна. Ой, слухайте, це прям стіна-стіна. Доє, Еррера і Васкес. Треба брати Васкеса, але це, напевно, всі три карти фодерний quick sell. Друже, це найгірший пік, який ми сьогодні бачили. Давай, Єгор, тут є з Реалу пару козаків. Дуглас Луїс, Хіменес, Іліч. Дуглас Луїс непогана опція, але ну, тобі воно не потрібно, да? Напевно, його треба брати, бо куди тобі той Хіменес? На жаль, не Мілітао. Твій Мілітао пішов іншому. Давай, Шотік, дякую тобі навзаєм.
Це якийсь. Він зібрав пік на героя. Друзі, не повторюйте помилок пана Ді. Пане Ді, дякую тобі за контент, але, друже, ти зараз викинув половину піку класного, з якого ти міг щось зробити. А зібрав пік на героя, який повна дупа. Ти, напевно, помилився, я не знаю, але <laughs> як це можливо? Це просто жесть. Що я зібрав? А це Даніл Свят, він каже, що я зібрав, це помилка була. <laughs> Я ж навіть для тебе на початку сказав, що треба збирати. Збірки сказав які, про інформа сказав. <laughs> А, я таке перший раз бачу. <laughs> Що їбать, що я зібрав. <laughs> Ти зібрав Руя Кошту, братан. <laughs> PTG, мім. Шкода, що воно не repeatable. Хоча б двічі. Я б зібрав двічі. Було б можна 10, я б зібрав 10. Хойлунд, Ло Чельсо, Бруно Гімарайш. Три карти, за які можна грати. Не, як ми кажемо, бенджери, але тим не менш. Ло Чельсо з них живий. Якщо ніхто в склад не залітає, я брав Ло Чельсо, тому що він може бути 5-5, він може бути 97 рейтингу. Суто через це. Але Хойлунд вже 5-5. Бруно вилетів. Мені здається, Бруно тут найменш очевидний вибір. То дивись сам. Ай, летимо. Ндоє Облак Вендел. Слухай, ти зловив, як ловить Донецький майже завжди, але не сьогодні, вибач. <laughs> Облак — це, напевно, очевидний вибір, про що тут говорити. І він непоганий воротар, до речі, але, ну, про що мова. Знаю, чи спрацює зараз, але давай спробуємо. No Mercy. Можливо, відкладений. Ні, бачиш? <laughs> Ти, от якщо б відкрив тоді, окей, а зараз жодної картки з євро, всі три спроби Латинської Америки. <laughs> Ото навангував. Але, слухай, окрім жартів, цей Адамс непогана карта. Ми повернулись на консоль. Наступна спроба вже на консолі. Воткінс, Суазо, Лессетер. Воткінс було б ще куди не йшло, тому що жива карта за збірну Англії. І 200 тисяч, і 4 плейстайли. Але він в нього є. Зейдорф супер. Дякую, топ. Треба спробувати. Друже, обирай сам, можливо, ти просто візьмеш fodder. Я сюди не лізу. Тоді крос. Окей, тоді крос. Ні, тоді Джі, Стіві Джі. Зараз скажу чому. У нас наступна спроба. Тим часом Карвахаль! Карвахаль, Ленорман і Дансо. Три картки. Жовтесенькі, і Карвахаль — це дуже класний варіант. Давай, успіхів. Тросар. Напевно, Тросар тут вибір, але пік такий собі, напівстіна. Два тоци. Рафаель Ляо. Я думаю, очевидний вибір, яка бача. Ляо це... Мені не дуже заходить, але є люди, кому він подобається. Друга спроба.
Сміт. Думаю, тут очевидний вибір. Сміт і Ляо. Не ідеально, але не так і погано. Могло бути гірше. А тепер отут. Один з трьох. Path to Glory, Євро, Копа Америка, Ян Облак лише. Ні, друже, ні, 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 ні. Тут таке собі. Тут треба брати fodder, але, на жаль. Дрогбе, Галасо і Залар Шакал. От Згаліч, мені теж так здається. А, в тебе є пак з трьома тотсами, скажи, будь ласка. Давайте глянемо. Ні, немає. Окей. Окей. Давай тобі відкрию такий. Може, тут tradable? Path to Glory. Є, tradable Path to Glory. Компенсація від мене, bro. Хай то буде лише. А, я думав, це лише цей Ленорман. Ні, це буде в нас Родрігес. Хай то буде лише Родрігес, але tradable. Хоча б якось. Він зібрав, це Даніл Свят, да? Він зібрав правильний pick. <laughs> Наш шакал зібрав правильний pick. Але слухай, краще б ти не збирав. А до речі, Ундав це було б більш-менш. Пане Педре, пане Падре, вибачте, ще раз вітаю Дансо, Фулкрак і Соса. Ми тебе вітаємо, ти в етері. Давай, спочатку твій pick. Станішич, Франковський, САТ. Це стіна. Це full стіна. Перспективні були козаки, але через те, що вилетіли зарано, стіна. Але в нього 10 мільйонів. 743 тисячі монети. Куди ти їх копиш? Сказав я, який має 60 на рахунку. І він відкриває пак. Давай, успіхів, Уругвай, ПФА. Це буде хто? Це що взагалі таке? Пелістрі і Ферран Торрес. Ні, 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 це не те, що ми хочемо побачити. Технічно Ферран Торрес це краще, ніж було в першому. Пелестрі, я взагалі його не бачив. О, ні, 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 це дупа. Слухай, я бачив з цього паку набагато краще, друже. Тебе, окей, давай, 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 давай. Мартінеллі, окей, Мартінеллі непогано. Я не знаю, скільки він зараз коштує, але скільки? 300к? Ютуб. Дякую вам також за перегляд цього відео. Якщо лайк поставили, коментар написали, отак от вам FC, повага. Все, гарного футболу, я втікаю. Побачимось, коли побачимось. Бережи себе, все буде Україна. Па-па.